На Вінниччині створюють екзаменаційні центри для проведення Ен Ем Те. Перед судом постане мешканець Вінниці, який обвинувачується у підтримці держави-агресора. У Вінниці відбувся фестиваль українського вина. Це новини Вінниччини і говоримо про найцікавіші події з життя регіону. На Вінниччині триває підготовка до проведення національного мультипредметного тесту. Зокрема, задля якісного та безпечного проходження на теренах області створили двадцять дев'ять екзаменаційних центрів. У прес-службі Вінницької О В А зауважили, що цьогоріч кількість бажаючих здати тест суттєво зросла. Кількість охочих пройти тестування становить дванадцять тисяч чотириста двадцять дев'ять осіб. Даний показник перевищує минулорічний на вісімнадцять відсотків. Детальніше про кількість учасників та умови тестування, зокрема і безпекові заходи, говоримо з Людмилою Марцевою, заступницею директора Вінницького регіонального центру якості освіти. Мої вітання.
Вітаю вас. Доброго дня.
Отож, як зазначив очільник О В А, кількість охочих складати тест зросла. На вашу думку, що є причиною збільшення?
Дійсно, в цьому році у нас значно більше зареєструвалось для складання національного мультипредметного тесту. Ми очікували таких цифр. Виявились вони дещо більше навіть, ніж ми очікували. Пояснюється це збільшенням долі випускників минулих років. А також, як на мене, частина дітей повернулась за кордоном, реєструвались тут в нашому регіоні, і тому цифра вже збільшилась. Інших причин, мабуть, складно пояснити.
Що стосується умов складання тесту, які вони, зокрема, що стосується предметів і часу складань?
Що стосується умов, це, мабуть, одна з найважливіших для нас було питань, коли ми формували мережу пунктів тестування. От уже зараз, починаючи з двадцять шостого травня, всі випускники бачать на своїх персональних е, сторінках запрошення і всі знають, куди, в який тест, який пункт тестування потрібно прийти, на яку зміну, на який час. Ми формували мережу, виходячи з того, що пункт тестування, або, як його зараз називають, тимчасовий екзаменаційний центр, це навчальний заклад, де є техніка, що відповідає вимогам, і обов'язково є надійне сховище, яке помістить всіх тих, хто прийде на пункт тестування в даний день, на дану зміну. Тому абсолютно всі пункти забезпечені сховищем. Всі пункти мають стільки комп'ютерів, скільки потрібно було, вони відповідають всім вимогам. І мені приємно сказати, що та готовність для проведення національного мультипредметного тесту наразі у нас вже є. Залишається дуже мало часу. І зараз для нас найважливіше це, мабуть, такий робочий настрій.
Ми провели вже підготовку залучених працівників, ми провели тренінг, тому що це робота з платформою ен ем те на комп'ютерах. Ми знаємо, що цього року збільшилась у нас мережа, збільшилась кількість пунктів тестування, ну і, відповідно, збільшилась кількість залучених працівників. Від того, наскільки вони будуть підготовлені, наскільки вони будуть знати свої обов'язки, залежить і успіх в проведенні ен ем те на Вінниччині.
І нагадайте про час складання та які предмети.
Час складання для кожного різний, він відображається в запрошенні. Перша зміна починає працювати о десятій годині. Потрібно не запізнитися і пам'ятати, що без десяти десять двері пункту тестування будуть зачинені, тому потрібно приїхати раніше, ознайомитися зі своїм маршрутом, знати, скільки часу потрібно на доїзд. Друга зміна починає працювати о третій годині п'ятнадцять нуль нуль. Без десяти п'ятнадцять двері пункту закриваються і, відповідно, треба не запізнитись. Триває тестування три години, сто вісімдесят хвилин. І е, важливо ще, мабуть, сказати тим учасникам, які на сьогодні не потрапили під час реєстрації на основну сесію, пам'ятати, що через тиждень з п'ятого червня розпочнеться реєстрація на додаткову сесію. І тоді можна буде зареєструватись на додаткову сесію. Ну, наразі ми говоримо про успішне складання тим учасникам, які зареєстровані на основну сесію.
Пані Людмило, дуже дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру та за роз'ясненням. На все добре.
До побачення.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Людмила Марцева, заступниця директора Вінницького регіонального центру якості освіти. У Вінниці рятувальники ліквідували масштабну пожежу. До оперативно-координаційного центру Головного управління Де Ес Ен Ес області надійшло повідомлення про пожежу в обласному центрі на вулиці Стрілецькій. Прибувши на місце події, бійці служби порятунку сто один встановили, що відбулося загоряння господарчих споруд у двох осередках, площа пожежі яких у першому близько ста квадратних метрів, а в другому близько ста п'ятдесяти. До ліквідації пожежі від Де Ес Ен Ес залучалось тридцять три чоловіки особового складу та сім одиниць спецтехніки. Внаслідок займання вогнем знищено дерев'яні господарчі споруди на площі сто та сто п'ятдесят квадратних метрів. Причина виникнення загоряння наразі встановлюється. В результаті пожежі ніхто не постраждав.
Пізно ввечері двадцять восьмого травня у місті Вінниці на вулиці Стрілецькій сталася масштабна пожежа, власне, яка сколихнула всіх вінничан, адже дуже багато з'явилося у соцмережах відео, у різних пабліках люди фотографували. Як з'ясувалося, сталося займання на вулиці Стрілецькій, двадцять сім та двадцять дев'ять. Було два осередки загорання, горіли дерев'яні гаражі та сараї. В одному осередку площа пожежі була сто квадратних метрів, в другому сто п'ятдесят квадратних метрів.
Пожежа дуже швидко була локалізована та ліквідована. Бійці Де Ес Ен Ес запобігли поширенню полум'я на поруч розташовані споруди. Та вже о двадцять другій двадцять чотири все, вогонь був приборканий. До ліквідації даного загорання від Де Ес Ен Ес України у Вінницькій області залучалося вісім одиниць спеціальної пожежно-рятувальної техніки та тридцять три чоловіка особового складу. Що стало причиною виникнення даної пожежі, наразі встановлюється фахівцями. На щастя, ніхто не постраждав.
Служба безпеки продовжує викривати прибічників російської військової агресії на Вінниччині і блокувати їх незаконну діяльність в інформаційному просторі. Зокрема, у Вінницькій області припинено діяльність ще одного шанувальника злочинної політики Кремля. Досудовим розслідуванням встановлено, що шістдесятишестирічний місцевий мешканець відкрито підтримував прокремлівські погляди та схвалював збройну агресію Ер Еф. Навіть після повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року зловмисник із використанням особистої сторінки у забороненій російській соцмережі «Однокласники» висловлював сподівання на перемогу армії агресора та закликав окупантів до захоплення нашої держави.
За матеріалами Ес Бе У перед судом постане мешканець Вінниці, який підтримував злочинну політику Кремля у соціальних мережах. Служба безпеки України продовжує викривати громадян України, які діють в підтримку ворога. Цього разу був викритий шістдесятирічний мешканець обласного центру, який в соціальних мережах, в забороненій в Україні соціальній мережі «Однокласники», активно поширював на власній сторінці прокремлівські наративи. Задокументовано його схильність до героїзації ворога. Він активно підтримував збройний напад Ер Еф на Україну та возвеличував так звані його подвиги. Вказані підозри були підтверджені проведеними експертизами, які зафіксували протиправний характер таких дій. Йому висунуто підозру за трьома, за трьома статтями Кримінального кодексу, обвинувальний акт скеровано до суду, йому загрожує до п'яти років позбавлення волі з конфіскацією майна або без такої.
Українські талановиті співаки, як Так та Дові, вирішили знову об'єднатися. двадцять шостого травня хлопці презентували свій новий трек «Перекоти поле». Нова композиція, яка пронизана теплою ностальгією. Вона переносить слухачів у світ емоцій, нагадуючи, що навіть якщо життєві дороги розлучили нас з тими, хто колись був нам найближчим, спогади про минуле залишаються у наших серцях назавжди, кажуть виконавці. До слова, минула колаборація артистів мала шалений успіх, адже їх спільний трек «Чекає вдома» став справжнім хітом. Він тримався на першому місці в українських музичних чартах протягом багатьох тижнів, а на YouTube набрав понад тринадцять мільйонів переглядів.
Я дожену останнього вагона, коли вона мене чекає вдома, я дотягнусь останнього балкона, коли вона мене чекає вдома, я дожену останнього вагона, коли вона мене чекає вдома, я дотягнусь останнього балкона, коли вона мене чекає вдома.
У Вінниці відбувся чотириденний фестиваль, присвячений винній культурі «Вінниця Wine Days». Захід об'єднав професіоналів галузі та поціновувачів вина. Усі бажаючі мали змогу продегустувати напої понад п'ятнадцяти українських виноробень. Більше у нашому сюжеті.
П'янкий аромат вина та сміх заполонив літній майданчик одного із ресторанів у центрі Вінниці. Жителі та гості міста зібрались на дегустаційних днях винної культури «Вінниця Wine Days».
Головна мета цього заходу – це популяризація бренду українського вина. Це популяризація Поділля як виноробного регіону. Винороби є з Тернопільщини, з Житомирщини, з Хмельниччини, з Львовщини, з Вінниці.
Ми мріємо, щоб Поділля і саме Вінницька, Вінницький регіон стали такою, ну, ввійшли у родину виноробів, виноробів, виноробів України офіційно.
Понад п'ятнадцять українських виноробень представили свої напої на дегустативних днях. Кожен учасник мав змогу покуштувати вино та почути історію виробництва цього напою.
Это, так сказать, конкурс, это, ну, такая тусовка профессионалов-виноделов. И наша задача основная была, вот, что мы его проводили в Виннице. Ну, вернуть славу винницкого виноделия. Ведь Vinnitsa есть один из э, таких вариантов, что вообще Винницу назвали, потому что Винница от слова вино.
Мета цього заходу для того, щоб популяризувати українське вино, українське виноробство і того, щоб навчити не тільки вінничан, але й українців куштувати і пити вино.
При подачі вина до столу важливу роль відіграє температура, з якою його подають, зазначають учасники фестивалю. Зокрема, червоне вино краще подавати прохолодним, а от фруктове не має перевищувати десять градусів за Цельсієм.
Ми не кажемо, що потрібно, скажімо, багато пити вина. Але треба розуміти, скажімо, до чого п'ється біле вино, до чого п'ється червоне вино, до чого п'ється десертне вино.
От, у кожного є свої смакові, скажімо, вподобання, рецептори, скажімо, але, як каже е, врачі, наука, доктора, скажімо, е, сто п'ятдесят грам червоного вина за вечерею, вони тільки поліпшують, скажімо, травлення і піднімають, додають нам антиоксидантів.
Дегустація тривала два дні. Відвідувачі фестивалю мали змогу не лише покуштувати, але і придбати пляшку вина, ціни на які стартували від двохсот п'ятдесяти гривень.
Популяризація йде саме українських виробників. Е, і щоб, щоб ми потрошки переходили там з пива, з дешевих напоїв, е, з крепких напоїв, переходили на культуру винопиття.
Такі заходи потрібні, вони відволікають. Но також ми не забуваємо про те, що в країні війна і донатити треба завжди, а, а жити треба зараз. А, вважаю, що такі заходи дуже класні і хочеться їх відвідувати ще і ще. І ще би хотілося додати, щоб тут ще були сирні лавки до вина, щоб було можна було скуштувати. Дуже класно.
Дуже гарна дегустація, ем, дуже цікаві вина, особливо нам сподобався біологіст. От, ну і вина власника ресторану теж дуже чудові. Будемо сподіватися, ми ще не все спробували, от, у нас ще дуже багато попереду.
Для мене це такий малесенький внесок в нашу перемогу, тому що ми всі знаємо, що ми переможемо, і ми всі знаємо, що нам треба буде робити після. Я як гід, я розумію, що мені потрібно буде презентувати Україну, і я роблю це вже зараз. І я створюю образ України такий, що після перемоги люди приїдуть і вони мають побачити нашу Україну. Гарну, квітучу, плодючу, смачну.
Телеканал Вінниччина, все буде Україна.
Бейбі-бум у Подільському зоопарку. На світ з'явились маленькі вовченята, коні та лемури. Малята освоюються та вже потрохи починають красуватись перед відвідувачем. Детальніше у сюжеті.
Дитячий сміх та яскраві емоції наповнюють Вінницький Подільський зоопарк. Діти та дорослі приходять, аби насолодитися природою парку та порефлексувати з його мешканцями.
Тварини всі, що у нас є в колекції, в гарному стані, вже поміняли копитні, поміняли свої роги. Багато тварин вже, які дали відтворення. Багато ж птахи, багато птахів, які відклали свої яйця. Є такі, що сидять, а є такі, що ми забрали і їх утримуємо в інкубаторі.
Цієї весни у Вінницькому зоопарку з'явилося поповнення в родині лемурів котячих. Це перше маля, яке привели примати за три роки проживання в звіринці. Дитинча народилося більше місяця тому із вагою в сто двадцять грамів та має руде забарвлення. Нині звірятко пересувається на спині або на животі мами, а у віці п'яти місяців почне самостійно добувати собі їжу.
Мама почуває себе відмінно, е, новонароджена тварина також хорошо почуває, харчується тільки материнським молоком. Е, в раціон ми збільшили ще більше, е, включили в раціон молочно-кислих продуктів, а саме це кефір і йогурт. А так вони люблять поїдати це виноград, е, овочі, фрукти, банани, е, м'ясо, тільки курка варена, і то без шкури і без спецій.
Крім лемурів, з'явилося потомство у вовків та коней. Висиджувати малят почали і журавлі. Відвідувачі зоопарку від різноманіття тварин у захваті.
Цьогоріч народилися маленькі лемури, та мені дуже цей вінницький зоопарк дуже сподобався.
Тигр мені подобається тут е, і е, як це, ягуар.
Угу.
Лемури? Лемури – це перші тварини, перший раз, коли вони народились в цьому зоопарку. Вони були маленькі, люблять дуже лазити по деревам.
У дикій природі лемури мешкають на півдні та південному заході острова Мадагаскар. У Вінниці їх можна побачити в Подільському зоопарку. У літній сезон звіринець працює без вихідних з дев'ятої до вісімнадцятої години. Вартість квитка для дорослого становить сто гривень, а для учнів та студентів – п'ятдесят гривень. Телеканал Вінниччина. Все буде Україна.
Це усі новини цього дня, про які ми хотіли розповісти вам сьогодні. Зі свіжою порцією новин чекаємо на вас традиційно о дев'ятнадцятій тридцять. На цьому ставимо крапку. Бажаємо лише позитивних новин. Віримо у Збройні Сили України. До зустрічі на рідному каналі.